Військовий облік для юнаків з сімнадцяти років змінюється. За такий законопроєкт проголосувала Верховна Рада поки що у першому читанні. Які саме зміни? Дивіться далі. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас інформаційні смаколики. Хлопці при досягненні сімнадцяти років автоматично ставатимуть на військовий облік. Власне, це ключова норма цього законопроєкту. Тепер не буде обов'язку відвідування Т Ц К та проходження військово-лікарської комісії. Як заявив міністр оборони Рустем Умєров, для хлопців від сімнадцяти до двадцяти п'яти років достатньо буде пройти ідентифікацію у Резерв плюс, після чого застосунок сам згенерує військово-обліковий документ.
Це ще один крок у переведенні військового обліку в зручний цифровий формат. Ми робимо державні послуги максимально доступними та прозорими для українців.
Але попри це залишається можливість стати на військовий облік у Т Ц К, якщо у юнака буде таке бажання. Зазначу, що раніше сімнадцятирічні юнаки, які самостійно не стали на військовий облік та не приписалися до своїх призовних дільниць, могли отримати повістку за місцем реєстрації про необхідність стати на військовий облік. Тепер необхідність цих повісток втрачає сенс. Як пояснюють в Міноборони, таку спрощену процедуру першої реєстрації призовників запровадили з низки причин. По-перше, не всі юнаки мають можливість особисто прибути до територіальних центрів комплектування, адже хтось на тимчасово окупованих територіях чи там, де тривають активні бойові дії, а хтось за кордоном. І по-друге, військовий облік, як і багато інших сервісів та послуг у державі, цифровізується. Зазначу, що цим законопроєктом чоловіки, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, зобов'язані будуть стати на облік призовників з першого січня до тридцять першого липня. Це можна буде зробити або використовуючи систему «Резерв плюс», або особисто відвідавши Т Ц К. Окрім того, беручи на облік призовника, вносяться відповідні відомості до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Що ж буде, якщо не стати на військовий облік навіть онлайн? Законопроєктом передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. А якщо ж неповнолітній все-таки піде для того, щоб стати на військовий облік у Т Ц К, потрібні такі документи: свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, паспорт. А якщо є, сертифікати та грамоти, що мають стосунок до військової справи. Разом з тим в Україні спостерігається тенденція, коли в старших класах дуже мало хлопчиків. Батьки вивозять своїх неповнолітніх синів за кордон, а це може створити серйозну демографічну проблему. Та нагадаю, відповідно до чинного законодавства, сімнадцятирічні юнаки, які перебувають за кордоном, мають стати на облік, але вони не обмежені у праві виїзду з України. Свого часу міністр освіти Оксен Лісовий про цю проблему говорив з трибуни Верховної Ради. Щоправда, міністр наголошував, що треба запропонувати учням якісну освіту, яка спонукатиме дітей залишатися в країні.
Що стосується виїзду, я підтримую вашу тривогу. Дійсно, ми так само ми спостерігаємо за тим, як в десятих-одинадцятих класах багато дітей, особливо хлопців, виїжджають за кордон. Ми спонукаємо їх залишатися тут, в Україні, різними способами, але ключове, що ми, що ми як система освіти, як Міністерство освіти повинні запропонувати нашим громадянам, це якісну, професійно-технічну, фахову передвищу і вищу освіту. Це буде ключовим спонукальним чинником залишитися тут.
Але ж дітей вивозять не від поганої освіти, а давайте будемо відвертими, через страх того, що дитину можуть мобілізувати. І шляхи вирішення цієї проблеми я сьогодні не бачу. Та й це тема для окремої розмови. Повертаючись до законопроєкту, попереду друге читання. Тож депутати і зміни можуть внести, і взагалі не проголосувати за цей закон. Тож слідкуємо за ситуацією щодо цього законопроєкту, який повинен спростити життя нашим юнакам. Але питання наступне: що робити з тим, що наші хлопчики виїздять за кордон? Своїми думками щодо цього важкого, але дуже важливого питання ви можете поділитися у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.